Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні я хочу вам показати родзинку фестивалю Old Car Land. Це мотоцикл, який ще ніколи публічно ніде не демонструвався. Це модель Дніпро Ескорт 76, яка створена на базі МТ-10. І, до речі, саме ця модель була прообразом першого мотоцикла Соло. І далі ми будемо бачити, що еволюціонувала у подальший розвиток. Що ж це за мотоцикл? Ну, як ми можемо бачити, це, в принципі, ззовні ніби одиночний мотоцикл у виконання для патруля Київської ДАІ. Про те, що це саме даїшна версія, нам кажуть оці про додаткові червоні ліхтарі. От. Але те, що ми можемо побачити на цьому мотоциклі, це саме те, що він був розрахований для використання у одиночному варіанті. Хоча він також мав і кріплення для коляски, ось ми бачимо. Отже, що тут ми можемо подивитися цікавого? Ну, по-перше, ми бачимо передні і задні дуги, які тут мають своє кріплення. І, до речі, рама теж розрахована саме під застосування цих дуг тут. Крім того, у нього досить таке цікаве своєрідне фарбування. Тобто він, бачите, така слонова кістка з червоними цировками. Причому ці червоні цировки ми бачимо і на баку, і на крилах, і вони тут присутні скрізь. Крім того, бачимо ми такий доволі специфічний обтічник. До речі, він, якщо подивитися, він склопластиковий, тобто він відформований, і це саме така форма була цього обтічника. Цей мотоцикл має дзеркала з двох сторін. І, до речі, дзеркала могли б мати біле фарбування і чорне фарбування. І в залежності від цього цей мотоцикл також можна розрізнити на фото, які є в інтернеті. І саме головне, його родзинка, чим він відрізняється, це тим, що він мав сидіння для одиночного сідака. Да? А там, де було якби місце для заднього сидіння на крилі, ми маємо такі от заглушки хромовані. До речі, хто цікавиться історією КМЗ, це можна почитати окремо в цій книжці. Тут розповідається про більшість мотоциклів, і навіть от про цей мотоцикл є тут згадування і його характеристики. Тому, якщо вам дійсно цікава історія КМЗ, можете замовити цю книжку в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо роздивлятися цю родзинку. Що ж тут ще цікаво? А цікаве те, що ми вперше бачимо тут Застосування маятника на підшипниках. Цього не було до цього мотоцикла на інших зразках. І тут ми бачимо це саме заводське виконання саме оцих підшипників, які ми тут і спостерігаємо. І, до речі, саме після цього аналогічне рішення ми зустрічаємо і на ескортному мотоциклу Дніпр 14.9. Це вже пізніше виконання. Ну і крім того, ми знаємо, що таке ж виконання згодом отримає і мотоцикл, який вперше пішов у продаж для населення під назвою Дніпр Соло 8157. Але ще на цьому зразку ми бачимо, що він на 19 колесах, тобто не на 18, на 19 колесах, і саме це якби каже нам про те, що це був певний шлях, крок до еволюції. Бачимо ми тут і відкидну бічну підніжку для зручного встановлення. Ну а в усьому іншому це звичайний, просто звичайний Дніпро. Але тут є ще доволі цікавий елемент. Тобто це мотоцикл 75-76 років. І що ж ми тут бачимо? А ми бачимо тут, хлопці, оцей повітряний фільтр, який ми побачимо наступного разу на серійній продукції на Дніпро 11, який почав вироблятися в 84-му році. А це, нагадаю, 76-й рік. І це, тобто саме цей повітряний фільтр з'явився ще в 76-му році, але на відміну від тих, які ми звикли бачити на мотоциклах Дніпро 11, він був ще металевий. Ну, отакий цікавий мотоцикл ми сьогодні з вами спостерігали. Він використовувався саме у київському ДАІ у якості патрульного або ескортного мотоцикла, тобто він супроводжував доволі багато різноманітних видатних осіб. Ну, цей мотоцикл ескортував короля Швеції Карла XVI Густава у 78-му році. Крім того, в 81-му році він ескортував генерального секретаря ООН Курта Вальдхайма. В 82-му році супроводжував прем'єр-міністра Індії Індіру Ганді. І, до речі, хлопці, представте, я пам'ятаю, як Індіра Ганді приїздила до нас у Київ. Наскільки я старий, кошмар. Крім того, в 83-му році цей мотоцикл ескортував Гельмута Коля. Блін, я теж пам'ятаю цього Гельмута Коля і як він приїздив до Києва. Ну, крім того, в 86-му році цей мотоцикл і ескорт з них супроводжував велогонку Миру, яка проходила тоді у Києві, і в 88-му році ескортував короля Таїланда. Тобто це доволі таки цікавий зразок, який чомусь останнім часом не з'являвся в публічному просторі. І дуже добре, що тут в експозиції, яка присвячена 80-річчю Київського мотозаводу, яке відзначається у 2025 році, до речі, представлений саме цей мотоцикл. І ось саме ця експозиція, яку представила компанія Vintage Motors і ще окремі активісти, ми бачимо доволі цікаву експозицію ескортних і патрульних мотоциклів. Це вершина, в принципі, Київського мотозаводу, те, що він тоді виробляв і розробляв. І ось ми бачимо ці найцікавіші зразки тут. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаюсь вам показувати найцікавіші мотоцикли київського і інших мотозаводів. Можна побачити лише в таких цікавих експозиціях.
По кожному окремому мотоциклу я ж кажу, інформація.